Доброго дня! А у нас сьогодні будуть голубці з мангольду. Ось я прийшла на огород, тут в мене молодесенький мангольд, а тут ось є кущ минулорічного, то я зараз нарву листочки і почнемо. Ну ось ми помили листочки. Я перший раз роблю взагалі голубці, тим більше з мангольда. Чому це довга історія? Зробили засмажку для підливку, зробили фарш, сюди м'ясо яловичини додали рис і теж засмажку, тільки без томату, ну, спеції. І я зараз пробланширую листочки, щоб вони були м'якші, м'якші. От, і почну крутити. Оскільки я роблю це перший раз, кручу голубці, то я заморочуватися не буду, я просто такі зроблю, отак ложу трошки фаршу і отак просто закручу. І такі ось рулетики буду складати в кастрюльку. І так зроблю з усіма листочками. Я пробувала зробити з сирими листочками, але вони розкручуються. Теж вони такі пластичні, але розкручуються, тому я вирішила їх пробланширувати. Ось. Так що, так. І роблю перший раз з мангольдом. Я мангольд взагалі, ну, кажуть, салат непоганий, але потім розповім, що краще, може краще тефтелі зробити з підливкою. Все, крім <laughs> листочків, тут є. Ну ось, я з своєю задачею справилась, накрутила, навіть непогано вийшло і не важко. Заливаємо нашою підливкою і тушкуємо на півгодинки, мабуть, а може і менше, щоб тільки листочки і фарш проварився. Ось наші голубці приготувалися. Зараз будемо куштувати. Пробую. Це просто смакота, це не голубці, це шедевр. Вирощуйте мангольд. Справді, вкус незвичайний. Я ось показую, що я саджала. Виросло, правда, не зовсім, ну для голубців саме те. Так що користуйтесь.